Ну, дивна ситуація. Уряд фактично перекладає свою відповідальність за, якщо я правильно розумію, він вважає, випадково видав гроші освітянам. І, на жаль, не тільки мова йде зараз про освіту, а про працівників бюджетної сфери ширше. Тобто до мене звертаються освітяни. Але є та сама ситуація стоїть і в охороні здоров'я, як я розумів, та по іншим працівникам бюджетної сфери, які подали відповідну заявку, і вона була погоджена завдяки додатку, як у нас цифрова держава, да, в Дії, і відповідно люди отримали кошти. Це все відбулося минулого року. Зараз минуло півтора роки. За півтора роки раптом уряд прокинувся. Гроші. Таке враження, знаєте, що у когось чергова фікс-ідея про те, що о, так а де нам взяти гроші? Давайте заберемо їх у людей, яким ми надали їх, коли вони найбільше потребували. Ну, найгірше в цьому всьому, що люди, громадяни України, вони втрачають довіру до уряду, довіру до держави, тому що держава виступила з такою підтримкою. Це точно не найзаможніша верства нашого населення, яка потребувала цієї допомоги. І найголовніше, люди не вчиняли якихось умисних дій, щоб ввести в оману уряд. Вони зробили по тій процедурі, яку надав уряд, через цифровий додаток «єДія», отримали кошти, впевнені, що держава їх підтримала, допомогла.